Іра була одним з найбажаніших кандидатів, скажімо так, на операційну роль компанії брата. І таким чином Іра прийшла працювати до нас, і вже там почались відносини. Ми досить довго ще сиділи, декілька років сиділи пліч-опліч, так би мовити, в одному офісі. І я їй заважав своїм стільцем, а вона мені тим, що постійно лишала багато шоколадок на столі. І вона, бачиш, їй шоколадки не заважали, а мені заважали.
Я пам'ятаю, там була якась історія, що ти захворів чи щось таке було.
Я зламав е, ногу досить сильно, е, а Іра проявила милосердя. Я був в такому, в принципі, в статусі студента майже. Я думаю, що Ірі просто було мене, мене, мене жалко, знаєш, там, типу, це хармоножка на милицях. І от вона мене підібрала.
Чим він тобі, студент, сподобався тоді?
Ну, ми ж давно були вже знайомі. Він просто був дуже цікавою, хорошою людиною.